Сьогоднішня апробація доповідь на тему Абу Хамід аль-Гарнаті, дослідник мусульман Євразії.
Так.
Слухаємо, Василь Іван.
Зараз я спробую включити а, тут ще, е, екран. Так, так, є. А, і тепер а,
Це прекрасно ми бачимо.
поїхали.
Да, бачимо.
Все чудово. А, або е, насамперед я хочу всім подякувати за запрошення. А, я прожив три роки в Стамбулі, а, і я був би радий ще раз вернутися в це місто, а, але обставини склались так, що я не зміг, на жаль. А, ну що ж, поїхали. Абу Хамід аль-Гарнаті, дослідник мусульман Євразії. А, так, а, насамперед, для розуміння а, розвитку ісламу в Причорномор'ї і загалом по Євразії, нам треба спиратися на давні арабські і будь-які ісламські джерела, і це один з таких. Це завдання взагалі було поставлене на археологічному з'їзді в Києві у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому. Він, воно наголошувало на зверненні також до середньовічних арабських мап і досліджень. Так. Традицію вивчення арабських авторів в Україні розпочали Агатангел Кримський і Михайло Грушевський в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому.
Так.
У рамках підготовки зводу відомостей арабських джерел видали записки Ібн Фадлана, укладача Андрія Ковалівського, який на той момент був у тюрмі. Так. Луганський арабіст Вольф Беліс і учень арабіста Заходер після Другої світової також вивчали джерела про історію Східної Європи, а так само Ярослав Дашкевич з Львівського відділення археографічної комісії ес ер ес ер. Так, і поїхали. Хто він взагалі такий? А, він, а, його повне ім'я і справжнє ім'я Мухаммад ібн Абд аль-Рахман ібн Сулейман ібн Рабі аль-Кайсі. Його прозвали Абу Хамід аль-Гарнаті, тому що він походив із міста Гранади, це в Андалузії, південній Іспанії, який тоді був під арабським пануванням, і він сам був арабського походження. Він загалом сорок років плавав морем, їздив караванами, і він дістався до найпівнічніших куточків ісламського світу, як мінімум тих років. Він чудовий був купцем і чудовим вченим.
Писав свої роботи, свої хроніки протягом дванадцятого століття. Так, поїхали. Він почав свій шлях ще в себе в Іспанії, на півдні Іспанії, описував міста, більше був таким збирачем билин і дивних цікавих місць. Тільки пізніше він прийняв на себе роль проповідника вже на інших місцях. Після Іспанії він відправився на південь через Гібралтар до Марокко. Провівши там деякий час, збираючи фольклор, він відправляється до Олександрії і Сардинії та Сицилію, пропливаючи через Середземне море. Про Сицилію він писав: а в Зеленому морі є група островів, один з яких дуже великий і називається Сицилія. Має міста, фортець та садиби. Це одна з найбагатших країн Бога. Біля моря стоїть величезна гора, це гора вогню. З його вершини вдень приходить блакитний дим, а вночі горить вогонь, який освітлює аж на десятки пара... парасангів. Це приблизно шість кілометрів. А це він говорив ще про а, діючий вулкан Етна. Так, і також пізніше він доправився а, по морі до Єгипту, а, до Олександрії. Він описує ще тоді стоящий і ще тоді не знищений одне з чудес світу, Олександрійський маяк. І він І описує він також і аудієнційну кімнату Соломона. Писав про те, що відвідувачі клали камінці під основу цієї підвішеної в повітрі колони, а потім, коли колона оберталась, камінь дробився на пил. Подібні, е, подібні розповіді були у багатьох мандрівників, але зовсім про різні місця. А, це цікаво таке було. А далі, е, у тисяча сто дев'ятнадцятому році він відправився до Каїру, а, і Гаранті, Гарнаті там навчався у провідних міських учених, розмірковував над відомими з часів Геродота дилемами, а, класичними, хто побудував піраміди, чому Ніл розливається, що за така тварина, крокодил, це риба чи змія. Пізніше він відправився до Багдаду. В тисяча сто двадцятому році його прийняли дуже почесно, зустріли учені та візир. Так.
У нас є карта приблизно його подорожей, хоча деяка частина його подорожей для нас а, під запитанням, чи воно дійсно було. А, але те, що нам точно відомо, те, що він дійсно проплив через а, Середземне море, а, подорожував Близьким Сходом а, і відправився через Кавказ на північ. Поїхали. А, відправившись на Кавказ, а, він, він подорожував по узбережжі Каспію а, та відвідав місто Дербент а, на території сучасного Дагестану. А, він а, у своїй праці описував а, дивно, я, я б не сказав, що це звучить як чудо, але а, таке діло, а, те, що біля Дербента а, була могутня гора, біля її підніжжя два села, населені племенем зброярів. А коли родич помирав, то відділяли кістки тіла від плоті. Якщо це був чоловік, м'ясо згодовували воронам, а якщо жінка – стерв'ятникам. Решту кісток клали в мішки а, з позолоченої візантійської парачі. Писали на них ім'я померлого і лишали вісті висіти у себе вдома. І назвав він це справжнім чудом. А, ну, це було класичне поховання серед зороастрійців. Так, а пізніше він відправляється а, уздовж а, Каспія і далі а, по низі а, Волги до Саксіна, а, і там він а, консультував до складних питань е, фікха. А, у тисяча сто тридцять п'ятому році він піднімався а, течією Волги до Казані і до міста Булгар, про яке він згадував, там було настільки холодно, що взимку земля надто промерзала, щоб робити поховання. Це він буквально був першою фактично людиною, яка опинилась настільки, настільки на півночі, що, що дійсно для багатьох це було шокування і для його друзів у тому самому Багдаді. Так, він описував про те, що він описував про те, що болгарські а, торговці отримували боброві шкури, а їх міняли на азербайджанські гострі мечі, що їх у свою чергу обмінювали на соболині хутра. Але найбільш він дивувався спорудженні бобрам, бобрами дамбі, споруді, яку він називає чудесною. А також він там в рай... також він там в районі Болгарії а, бачив і описував а, варяжське поховання а, одного з руських князів. А, а, але то таке, це не по темі. А пізніше він відправляється по Слов'янській річці а, до Києва.
А, він описує про те, що е, в місті а, він побачив, а, і прибув я в місто країни слов'ян, яке, який називали Куяв, а в ньому тисячі магребінців з виглядів тюрків, що говорять тюркською мовою, і стріли мечуть, як тюрки, і відомі вони в цій країні під ім'ям Бенджак, ну, печеніги. А, і зустрів я людину з багдадців, якого звуть Карім ібн Файрус аль-Джаухарі. Він був одружений з дочкою одного з цих мусульман. Я влаштував цим мусульманам п'ятничну молитву і навчав їх а, хутбі, а вони не знали, а, були п'ят... а вони не знали були п'ятна... п'ятничної молитви. А загалом іще з літописів ми можемо знати а, те, що а, в Києві і серед а, руського населення а, дійсно Дійсно було багатенько е, проводило часу е, печеніги і інші тюркські народи. Е, і ну, ми знаємо з літописів те, що е, в Києві були знач... були знавці е, печенізької мови. Поїхали. А це дуже, е, дуже непевний момент у його подорожах, його, від, його подорож до Угорщини. А, тому що це ще конфліктно, бо може бути він цей час все-таки був а, саме в Болгарії. А, так. А, він, він у нас, за нашою, за ідеєю, він а, з тисяча сто п'ятдесятого року а, відправляється а, у Угорщину. Він бере нарешті роль на себе мусульманського місіонера, великого народу мусульман-кочівників, які оселилися в цій місцевості багато років тому, а не мандрівника в пошуках екзотики. Він навчав їх правильній арабській молитві, оскільки виявив, що вони страждають від глибокого невігластва. А тоді це мали бути, бути ісламізовані тюрко-булгари, які складали потужне військо в руках угорських королів, зокрема Аль-Гарнаті, удостоєний честі аудієнції у християнського короля Угорщини Гези Другого. У, взагалі у Гези Другого він багато запрошував а, мусульманських вчених до себе. А, тоді приблизно відбувалася війна а, сицилійського короля Роб, е, Роберта із Візантією. А, так що для нього це було доволі помічне. А, він також брав участь у цій війні. А, Близькосхідні історики натомість не визнають його подорожі до мадярів, натомість ідентифікують як подорожі до башкір а, під владою мадяро-булгар. А, це був певний тюркський народ, який проживав неподалік а, названий Магрибі. А, з рукописів випливає, а, що а, сьогодні серед цих п'ятничних намазів звучить більше, ніж у десятки тисяч місць, оскільки їхня територія дуже широка. Це значить, що його місіонерська діяльність була успішною там. А, і за розповідями а, він а, лишив або в Болгарії, або в Угорщині свого сина, а, який там одружився, а, і взагалі в самого Гарнаті там а, і його дім там лишався, і, і інше. І він так і до них реально не вернувся. Хоча він, типу, просив там а, від, дозвіл у сельджуків, але то у нас є відомості про те, що вони йому його не дали в дозвіл виїхати, а, то є відомості про те, що він не захотів. Після того він відправляється у Центральну Азію, повертаючись до Багдаду, він перетинає Каспій, лишається десь на рік у Хорезмі, описує також оази в дельті річки Амудар'я на південь від Аральського моря, і відвідав своїх давніх друзів, яких, які там проживали. А наступного року він, він залишив Хорезм і відправився до Мекки та Медіни через Бухару. Після того він відправляється назад до Багдаду. Він свою першу книгу присвятив своєму аббасидському покровителю. І після того він, як я вже казав, намагався отримати дозвіл, чи то йому не дали дозвіл, чи то не захотів. Він помер у Дамаску. А він написав дві книги, чіткий виклад деяких див Магриба, і написав також дарунок для розумів та обрані дива. Обоє ці книжки були описами його див, його подорожей. В другій книзі він також згадується астрологія, математика, що, що, скоріш за все, не було навіть його роботами, тому що як такого повного оригіналу у нас не зберіглось другої книжки, і в неї де-факто вклали роботи інших вчених.
А, Так що отак от виходить. Е, Але взагалі, е, першої книжки у нас оригінал зберігся, він зберігається у Магрибі, і, і у нас є в, е, у вільному доступі в інтернеті, ми можемо прочитати. А, Так, е, загалом за висновками, е, його порівняють з Геродотом за те, що він ставив перед собою мету просвітництва, так само любив подорожувати і збирав фольклор і, і використовував його. А, він, і він передбачив художній попит наступних поколінь, відтак започаткував популярний жанр е, космогонії, оздоблений чарівними елементами. Е, Українська наука сьогодні потребує е, доступні для українських читачів видання українських перекладів арабських текс- текстів з історії Східної Європи та Причорномор'я. Е, Це призведе до повнішого вивчення історії Київської Русі та її етнічно-конфесійного складу. А серед пріоритетів авторів Аль-Гарнаті, а, адже він е, чи не є єдиний мусульманський мандрівник, що на власні очі бачив Київ та українські землі з їхнім мусульманським населенням. І прибув я до міста слов'ян, яке іменують Куяв. От у нас література. Дякую за увагу. Якісь запитання?
Іване, вам оплески передаю, сподіваюся, що ви їх почули. І одне тільки питання я вам задам, чи то я трошки прослухала, наскільки доступний повний текст і якою мовою він доступний, з яким...
Повний текст, повний текст доступний арабською мовою так точно. А у нас, е, як мінімум, у- е, він доступний, архівований е, з Іспанії, а, зберігається у е, Мадриді. А, і У мене там в списку літератури є посилання, онлайн можу прочитати, так. А, І також є, е, були у росіян спроби його перекласти. А, і ще я вроді знаю те, що е, турки також намагалися перекласти, у нас вроді є е, такий варіант. Так. Але українською на даний момент взагалі немає.
Дякую. Дякую. Тоді у вас просто місія <laughs> ввести це джерело маловідоме для дослідників Русі, там, де по пальцях порахувати всіх джерел, і це просто входить в ваше наукове зобов'язання максимально широко ввести до наукового обігу української спільноти цей текст. Дякуємо вам, дякую, Василю. Тепер